Добрий день! Гурток «Гармонія кольору» вітає вас на майстер-класі «Казковий осінній ліс».
Матеріали, які вам знадобляться. По-перше, нам знадобиться картон чорного кольору. Розташуємо його вертикально. Беремо пензель та жовтою фарбою розмежуємо папір навпіл та малюємо три білих стовбури дерева. Далі нам знадобиться вісім ватних паличок, які ми повинні з'єднати. Ми їми намалюємо крону дерев різними кольорами – жовтий, червоний, зелений. Після того, як крона намальована, нам треба намалювати відображення на воді зубною щіткою. Трішки відступаємо від берега та вертикальними рухами проводимо щіткою по картону. Останнє, що ми повинні зробити, це пензлем набрати білу фарбу та намалювати бліки на воді горизонтальними рухами.
Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!